29 грудня міський голова завітав до Центру соціально-психологічної реабілітації «Злагода». Спочатку вихованці провели Геннадію Дикому екскурсію по центру. За словами директора Наталії Петрівни, в «Злагоді» зараз перебуває 50 дітей.
В центрі «Злагода» на сьогодні перебуває 50 дітей, але проживає 25. 25 дітей мають змогу отримати допомогу психолога, логопеда, лікаря-психіатра і повернутися додому, проживати вдома. Ми раді всім гостям в будь-який день, в будь-який час. І бажано, щоб вони приходили до нас не тільки на свята, а в будні дні, тому що зазвичай всі згадують дітей на Миколая, на Новий рік. Але ми б просили приходити до нас і взимку, і влітку, і весну, і в будні дні, щоб погуляти з дітьми в ігри, поспілкуватися з ними, може зводити кудись на екскурсію, сходити в парк, розвести в лісі багаття, спекти картоплю. Ми будемо дуже задоволені і вдячні за таке.
Гостей розважали новорічною виставою, яку діти разом з вихователями підготували до свят.
Новий, новий, новий рік. Хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання, годинник б'є 12 раз. А за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас. Хай рік новий щасливим буде, новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні.
Не міг залишити міський голова без уваги та подарунків напередодні зимових свят дітей, які особливо цього потребують.
Дякую вам, що це тільки дякуючи вам, вашій праці наполегливій, вашому такому бажанню допомогти цим дітям. І, в принципі, ми сьогодні бачимо приміщення, яке, скажімо, ще позаминулого століття, але в належному стані, тут тепло, охайно, гарно. І саме головне, тут є умови для того, щоб допомогти і виховувати. І ці діти мали можливість розвиватися і займатися. Тому я дітям кажу, ви будьте дуже вдячні вашим вихователям, будь ласка, слухайтесь їх, тому що вони до вас і для вас віддають саме, саме дороге, що в них є. Це час і любов до вас. Так. І хотів би привітати з наступаючим Новим роком З Різдвом Христовим, побажати нам всім в першу чергу миру. Нам він дуже необхідний для нашої країни сьогодні. А також всім добра, щастя в родинах кожного, щоб всі мрії, які ви собі побажали, щоб все це збулося. І хотів би побажати всім нам, як громаді Білої Церкви, бути трошки добрішими, трошки терпимішими одні до одного. І тоді все в нас разом вийде. Обов'язково. Так що дякую вам. Да, тебе я побачив.